Слушай, ты не будешь мне указывать, что мне делать.
Це ви лікар?
Да.
А
Слушай, ты меня не будешь вот это. Слушай, заберись, потому что я тебя сейчас реально отрежу.
У Харкові молода жінка померла в косметологічному салоні під час процедури корекції фігури від передозування анестетика. Красиві губи, ідеальні вилиці, гладка шкіра. Дівчата просто божеволіють від цієї прикормки. Instagram завалений пропозиціями: швидко, недорого, без болю. Але хто ці майстри, які обіцяють ідеальну зовнішність? У вас є всього кілька секунд, щоб зрозуміти, це професіонал чи людина, яка просто купила сертифікат за $150. Ви думаєте, що це не про вас? А що, якщо ваш косметолог теж не має освіти? Ми провели власне розслідування, записалися на процедуру, побачили, як косметологи ігнорують питання про дипломи і навіть знайшли того, хто продає сертифікати без навчання.
Стоимость сертификата $100.
Тобто це виходить і ін'єкційні процедури теж, да? Типу і для ін'єкції окремо, і по догляду за шкірою. Це відео може врятувати вашу красу та здоров'я. Дивіться уважно і більше ніколи не попадіться в цю пастку. Ну що, знайомтесь, косметолог-невидимка. Вона записувала мене на процедуру, усміхалася в переписці, аж поки я не запитала про диплом. І ось магія, відповіді більше немає, документів теж. Але знаєте, що є? Купа сторіс, ну і, звісно, найкумедніше, вона сама підписалася на мене, як ніби відчувала, що я копаю під чорний ринок краси. Ну що ж, цей ігнор вже набрид, тож записалася я до неї з іншої сторінки. Ну що, впізнає, дипломи покаже, чи знову втече в тінь. Доброго дня, ми до вас записувались на губки.
Да. И что?
Що?
И что вы записываетесь? Присаживайтесь.
Ну так. Ви мене 4 дні ігноруєте в Instagram.
А я должна отвечать вам?
Ви не мали записати на 14 число на губи.
Я должна?
Ну дивіться, пам'ятаєте, ви на мене підписались в Instagram?
Ну.
Марго, коли ми познайомилися. Запропонувала мені препарат.
Да.
Пам'ятаєте?
Да.
Я попросила вас диплом, ви мені скинули сертифікати з далекої відстані.
Сертифікати
Сертифікати не дають право вам колоти ін'єкції без медичного диплому.
Угу.
Ви мені пообіцяли скинути медичний диплом.
Угу.
Я вам писала вечором, і цілих наступних 3 дні ви ігнорували мої повідомлення. Але без того, поки я вас не попросила медичні дипломи.
Заберите телефон. Заберите телефон, или я сейчас вас выгоню.
Що ви зробите?
Выгоню.
Виганю мене доставай камеру.
Ну, доставайте.
Я нагадую, те, що я журналістка, в мене є редакційне завдання.
Слушайте.
І якщо ви будете перешкоджати діяльності журналістській, це все карається законом.
Там мне все равно.
Покажіть, будь ласка, медичні дипломи.
Валерія, ви розумієте, що це кримінальна відповідальність, якщо ви колите ін'єкції без медичного диплому?
Хорошо.
Чому ви мені не скинули медичні дипломи?
Да, тебе сказала уже, что он дома.
Ну покажіть дипломи, до вас питань не буде. Не потрібно на мене штовхати.
Слушай, ты не будешь мне указывать, что мне делать.
Ви розумієте, що ви самі довели до цього таку ситуацію? Я ж не хотіла з вами сваритись. Давайте так, давайте розберемось. Ви ж косметолог, правильно? Валерій, у вас є медична освіта?
Да. Что мне теперь делать?
Хорошо.
Домой поехать с тобой?
Ви проводите ін'єкційні процедури, давайте розберемось, чи ви маєте на це право. Закон України про охорону здоров'я, стаття 74-77. Медичну практику можуть здійснювати лише особи, які мають відповідну освітню кваліфікацію. Ви лікар?
Да.
А Кримінальний кодекс України.
Слушай, ты меня не будешь вот это...
О, Валерія, то ви не маєте права колоти ін'єкції, виходить. Ви обманюєте людей, шахрайство. Чому ви агресуєте?
Ну, вперед!
Якщо у вас є диплом, чому ви кричите?
Я говорю, фотки показывай мне.
Ваші фото в вашому Instagram.
Хорошо, где?
Половина крадених, а половина, де одразу введено поверхнево препарат.
Слушай, заберись, потому что я тебя сейчас реально тресну.
Тут мало б бути красиво, але щось пішло не так, а точніше все. Валерія, гарно в Instagram не означає безпечно в житті. Ви можете ігнорувати питання про освіту, видаляти коментарі, повністю ігнорувати всі мої повідомлення. Але ви не зможете видалити сюжет. Нехай ваші потенційні клієнти вирішують, довіряти вам чи ні. І тут виникає ще більш важливе питання: як взагалі ця людина отримала сертифікат, як компанія, яка позиціонує себе як бренд, якому довіряють, дозволила їй колоти ін'єкції на моделях і видала сертифікат про навчання. Ну що ж, давайте тоді зателефонуємо на гарячу лінію.
Алло, добрий день, мене звати Ольга, компанія «Гіалаль Україна», слухаю вас.
Доброго дня, Ольга. Підскажіть, будь ласка, я би хотіла у вас дізнатися інформацію стосовно майстер-класів по ін'єкційній косметології.
Покупка 10 шприців, і до вас в регіон приїжджає наш тренер по домовленості.
А підскажіть, будь ласка, який потрібен пакет документів надати для того, аби пройти індивідуальне навчання?
Достатньо вашого документа про те, що у вас є медична освіта, вища або середня. А якщо немає, то постановку руки ми не проводимо.
Угу.
У вас же є медична освіта?
Дивіться, а середня освіта, а підходить будь-яка середня або вища медична освіта, якщо я хочу колоти губи?
Так.
Будь-яка.
Так. А яка у вас освіта?
Ага. Ну, по закону ж України не можна, по закону ж України не можна.
Яка у вас освіта, скажіть, будь ласка? Яка?
Яка у вас освіта? Ви кажете, що у вас є медична освіта?
Ні, я це не сказала. Дивіться, мені цікаво просто, хто мені може дати відповідь на питання, як у вас людина без медичної освіти пройшла постановку.
Ні, у нас людина без медичної освіти пройти постанову.
Валерія. Валерія пройшла у вас постановку руки на моделях, на препараті якомусь там Алекса чи як. Вибачте, я не розуміюсь.
Так. Вам можу?
Я журналіст і дію в рамках журналістського розслідування.
Да, я... Ага, я вас зрозуміла. А яка суть вашого звернення? Я не зрозуміла, що ви хочете знайти, яку інформацію.
На основі яких документів ви її взяли на навчання?
Угу. Я зрозуміла, я уточню, хто цим займався.
Тому що нам ніхто не надає медичних документів, вона не підтверджує те, що в неї є медичні документи. Також ми знаємо те, що по закону України не всі кваліфікації мають право робити ін'єкції.
Я передам зараз менеджеру, я зрозуміла, що така ситуація. Добре. Добре, тоді гарного дня.
А як ви зі мною зв'яжетесь, підскажіть, будь ласка.
Я зараз Ну, у мене висвітився ваш номер телефону.
Сьогодні я можу, да, очікувати на вашу відповідь.
Я просто не знаю, що мені вам... Я виясню, хто менеджер. Давайте я ваш контактний номер передам менеджеру, добре?
А поки ми розслідували цю схему, Валерія випила чарку хоробрості і знову вийшла на зв'язок. Спочатку обіцяла скинути диплом, потім почала погрожувати судами, а далі класика жанру. Одно названня журналіст, возомнила із себя і навіть почала вимагати мій журналістський диплом. Ну що ж, Валерія, давайте так, ви перша, бо я свій документ покажу без проблем. Ін'єкційні процедури здаються простими та безпечними, але навіть світові зірки ставали жертвами непрофесійних косметологів. Вони мають доступ до найкращих лікарів, але навіть це не завжди рятує від невдалих експериментів із зовнішністю. Мер'єм Узерлі – турецько-німецька акторка, відома ролью Хюррем Султан у серіалі «Величне століття». Від природи мала пухкі губи. Однак після ін'єкції філерів її зовнішність змінилася до невпізнаваності, що викликало шквал критики від шанувальників. Сабіна Мусіна – українська бізнесвумен і блогерка, яка постраждала після процедури з полімолочною кислотою. Через помилку косметолога її обличчя змінилося, і лише через 1,5 року вона змогла повернутися до свого звичайного вигляду. Талула Віліс, донька Демі Мур та Брюса Вілліса, яка після ін'єкцій філерів не впізнавала себе в дзеркалі. Наслідки цієї процедури зникли лише через 6 років. Усі ці люди заплатили за красу, але отримали зовсім інший результат. Тож, перш ніж довірити своє обличчя комусь з Instagram, перевірте, хто ця людина. Бо замість краси можна отримати серйозні проблеми, які потім ніхто не виправить. І це вже не питання зовнішності, це питання вашого здоров'я.
Насправді стати косметологом можна навіть без навчання. До речі, цього персонажа ми знаємо не перший день. Ми ще раніше готували розслідування про чорний ринок косметології, але тоді відклали тему, бо масштаби його незаконної діяльності просто вразили. А зараз ми покажемо вам фрагмент нашої розмови, який вже стосується саме цього розслідування. Я хотіла б дізнатися стосовно сертифіката. Його можна просто придбати чи треба проходити якесь навчання?
Нет, мы изготавливаем.
Угу. А яка ціна сертифіката і чи треба вам скидати предоплату? Угу.
Вы производите оплату, и мы отсылаем по адресу, куда вы скажете. Можем работать с вами как под 100% оплаты, так же само 50 на 50.
Скажіть, будь ласка, то цей сертифікат, він як офіційно визнаний в Україні і з ним можна працювати в салоні краси, правильно?
Да, полностью, конечно. Мы подбираем вам просто курсы, какие вам лучше, где, в каком городе и все остальное прочее по нашей базе. Подбираем, делаем, изготавливаем все полностью.
Угу. Тобто це виходить і ін'єкційні процедури теж, да? Типу і для ін'єкції окремо, і по догляду за шкірою, там апаратна косметологія і ін'єкційна косметологія, правильно?
Без проблем. Это стоимость сертификата. Что вы туда уже это скажете, мы туда все внесем.
В Україні косметологи, які здійснюють свою діяльність, особливо ін'єкційну косметологію, зобов'язані мати медичну освіту. Це чітко регулюється законом України про основи законодавства України про охорону здоров'я. Клієнт зобов'язаний і має вимагати від косметолога надання дипломів та сертифікатів про вищу медичну освіту та кваліфікацію саме в цій сфері діяльності. Косметологам, які проводять ін'єкційні процедури та інші медичні косметологічні процедури, без відповідної освіти та кваліфікації загрожує як мінімум адміністративна відповідальність, а якщо буде нанесена шкода клієнту, то і кримінальна відповідальність. Потрібно фіксувати все з початку спілкування з косметологом, тобто всі переписки, фіксувати всі чеки, які ви оплачуєте за послуги, надані вам в цій сфері. Оплачувати послуги готівкою в такому разі не рекомендується, тому що у вас не буде зафіксовано взагалі, чи здійснювалась вам якась послуга. Щоб в подальшому мати, скажімо так, більш вагомі перспективи в тому, щоб вам змогли відшкодувати якісь кошти або щоб косметолог дійсно поніс відповідальність, то на це потрібно і вагомі докази мати. Організації таких курсів там повинен бути йти перелік документів, який повинен входити обов'язково, типу диплом про там наявність медичної освіти хоча б, для того, щоб взагалі отримувати якісь далі знання по цим косметологічним процедурам. Але це все лежить на, скажімо так, якщо вони їх перевіряють, то відповідно вони й будуть це робити. Якщо їх не перевіряють, якщо це якісь там онлайн-курси, я вирішила зробити курс лічно від себе, як правильно вводити препарат. Тому, ну, таке, звісно, воно перевірятися не буде, і це На це потрібно звертати увагу і подавати тільки самостійно. Ну, тобто це не буде регулюватися на таких всіх типу найвищих рівнях.
Якщо вам ще не стало страшно після всього побаченого, тоді слухайте професіоналів. Тому ми йдемо туди, де працюють справжні косметологи з освітою, щоб запитати, чому ін'єкції без диплому – це лотерея, де ставка – ваше здоров'я.
Так, всі вважають, що це легкі гроші, хоча насправді це не є так. Це легкі гроші до першого ускладнення, до першого некрозу обличчя. Того, що некроз – це коли препарат безпосередньо може попасти в судину і заблокувати кровоток, може відбутися навіть в лікаря з величезним стажем роботи, того, що від цього ніхто не застрахований, і так буває, ускладнення стаються. Але треба вміти вивести свого пацієнта з цього стану, треба вміти його не кинути в такій ситуації і знати, як ти можеш йому допомогти, щоб максимально не залишилось ніяких наслідків. В першу чергу пацієнт має звернути увагу на те, чи взагалі спеціаліст має медичну освіту, також запитати наявність сертифікатів, наявність диплому про медичну освіту, перепитати, які курси проходились і де взагалі закінчувались курси самої косметології. Пацієнт має право перепитати в спеціаліста, якими препаратами проводиться процедура, чи вони безпечні, чи вони мають сертифікацію, чи вони мають голограми, і спеціаліст має надати ці всі документи. Також обов'язково важливі умови, в яких проводиться процедура. Це має бути обов'язково стерилізаційний апарат, де обробляються інструменти, також підписана інформована згода з пацієнтом. Також спеціаліст обов'язково має перед процедурою проінформувати пацієнта про можливі побічні ефекти і негативні наслідки після проведеної процедури, і обов'язково вміти надати першу домедичну допомогу у випадку негативних реакцій після процедури. Перше, дуже важливе знання анатомії і фізіології, які безпосередньо вивчаються в медичному університеті. Дуже важливо знати, як взагалі працює шкіра, як працюють м'язи, як працюють судини, для того, щоб процедура проводилася безпечно і не призводила до негативних наслідків. Як на мене, досить важливо розуміння справжніх процедур, які можуть дати користь і дати той запит, який є у пацієнта, закрити його, відрізняти їх від фейкових процедур. Тобто справжній спеціаліст, як на мене, ніколи не буде робити процедуру, яка є недоказаною, в якої немає підтверджень ніяких і яка робиться виключно для заробітку коштів, а не для користі наших пацієнтів. Ряд пропорцій в косметологів, як на мене, це, звісно, відсутність медичної освіти і відсутність сертифікатів. Друге, це надто низька ціна на чудодійні в лапках препарати. Це нам говорить про те, що найвірогідніше всього використовуються несертифіковані препарати з надто дешевою ціною.
Третє – це нереалістичні обіцянки, і особливо часто ми зараз зустрічаємо в інтернеті фотографії до-після, де є неймовірні результати, де справді жінка на фото до має близько 60 років, а на відео чи фото після вже близько 30 років. На жаль, це неможливо зробити суто косметологією, і ми це маємо розуміти. Те, що прям мене дуже сильно бісить, це використання препаратів, які там умовно в закупці коштують 500-600 гривень. Ну, це просто кошмар. По типу Сарденія препарат, який ще досі продають, я взагалі не розумію, як так. Оце для мене, напевно, є найгіршим. Ці дешеві препарати, які мають жахливі віддалені наслідки. Бо в моменті це може виглядати справді красиво.
До речі, цікаві деталі. Як тільки я нагадала Валерії, що всі дипломи давно оцифровані і можна зробити скрін у Дії, вона мене просто заблокувала. А трохи згодом зникла в Instagram. А що ж компанія, яка видала їй сертифікат? Обіцяли пояснити, як вони навчали Валерію колоти губи, але, як бачите, повна тиша. Губи, як у Кайлі Дженнер, а вилиці, як у Белли Хадід. Ну майже. Якщо, звісно, ваш косметолог не вчився за 3 дні. Чорний ринок краси – це рулетка, де на кону не гроші, а ваше обличчя. Вам може пощастити, а може, як тим дівчатам, яких ми показували на початку. Тож, якщо наступного разу в Instagram ви побачите акцію на губи, не забудьте спитати про диплом, бо виправляти це буде набагато дорожче і болючіше.